Дисциплінарних застосувань до членів партії, які не працювали або шкодили діяльності обласної організації Львівської, буде вагома. Кількість виключень з партій, з фракцій буде вагома. За під словом ротація це означає часткове прощання з людьми, які або втомилися від партійної діяльності, або їх за якимись потребами не влаштовує перебування в лавах Всеукраїнського об'єднання «Свобода», або як за фізикою втома металу. Тобто ззовні вони ще працюють, а всередині вже немає внутрішніх зв'язків з організацією. Думаю, що буде зміна багатьох керівників районних організацій, місцевих організацій, виключення з фракцій різного штибу, міських, районних, обласних. Тобто достатньо жорсткі кроки щодо людей, які неефективно працювали або відмовилися від співпраці на виборчій кампанії.